Перед початком сесії вхід до зали засідань Рівненської міської ради окупували вкладники «Золотої підкови». Вони знову хочуть звернутися до депутатів лише з одним питанням: хто таки має добудовувати «Золоту підкову»? Люди кажуть, налаштовані рішуче.
Майже рік, а може вже рік, як знайшли нового забудовника, були підписані договори. В кінці в серпні мали відновитися будівництво, нічого не зроблено і руху вперед ніякого немає. Одні відписки, одні розводнення руками і навіть нам не дають виступити із заявами, значить, до депутатів. І от на цій сесії ми хотіли би звернутися до депутатів, попросити їхньої допомоги і якось попросити посприяти вирішенню нашого питання.
У своєму зверненні люди просять депутатів Рівнеради уповноважити міську владу в особі управління капітального будівництва одноосібно виступити забудовником і замовником будівництва. Міський голова Рівного Володимир Хомко з вкладниками «Золотої підкови» не згоден.
Київміськбуд відмовився, Р Н М відмовились. Тепер мешканці цього будинку виступають, що вони Люльчика не хочуть. Якщо Люльчик, не дай Бог, відмовиться, то цей будинок в житті не буде добудований. Я це, мені це вже в голову не вкладається все, розумієте? Люльчик навіть там збирає кошти і так далі, ми ламаємо руки, щоб він почав будувати цей будинок. Тепер вони хочуть Люльчика забрати. Я, вони до мене зверталися. Я не знаю, що з цим робити. То тільки робота буде для ес бе у і для прокуратури. То нехай шукають, хто там його закручував, і садять в тюрму.
Втім, людям, які вклали гроші в «Золоту підкову», чекати початку будівництва вже набридло. Вони кажуть, будуть вдаватися до радикальних дій. Олександр Дус, Артем Лаговський. Новини Рівного.